Всім привіт! Ви на каналі МУН, Моя Україна в Норвегії. Тут я буду розповідати, як емігрувати в цю гарну і прекрасну країну, а також актуальну інформацію про надання колективного захисту для українців. І так, поїхали! Так, сьогодні ми поговоримо про надання колективного захисту у Норвегії для українців. Перш за все, вам потрібно знати, що віднедавна, з двадцять сьомого або з двадцять восьмого вересня, у Норвегії відбулися зміни. А саме, Норвегія перестає приймати українців з шести областей України, які, на її думку, вважаються безпечними. Волинська, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська і Закарпатська. Тому знайте, що по приїзду в Норвегію, скоріш за все, вам відмовлять у наданні колективного захисту. Але у вас є шанс отримати індивідуальний захист. Скоріш за все, все ж таки Норвегія вам відмовить у наданні індивідуального захисту, так як з початку війни в Україні ще жодному українцю не було надано індивідуальний захист. Проте ви зможете якийсь час знаходитись у Норвегії. Це приблизно шість, дев'ять, дванадцять місяців. Але уму таку комуну вам не дадуть. Знайте це. Проте у вас є шанс отримати колективний захист, якщо ви з цих областей, якщо у вас є якісь родичі у Норвегії, і ви зможете приєднатися до них. Ще один головний аспект, який вам потрібно знати. По приїзду в Норвегію вам потрібно буде підтвердити те, що на момент початку війни ви перебували на території України. Можна не саме на лютий місяць, можливо, в березні, квітні. Це може бути якісь квитанції про оплату послуг комунальних або лікарняних, або візит до лікаря, або що інше, яке підтверджує, що саме ви використовували ці послуги і ви знаходились на території України. Це дуже важливо. Моя порада вам, якщо ви будете їхати в Норвегію, краще їдьте всією сім'єю з усіма родичами, тому що якщо хтось із вас поїде перший, а інший потім приєднається, так це не дуже добре працює, тому що є вірогідність, що вас можуть не поселити разом. У Норвегії ви можете вільно користуватися українськими банківськими картками, будь це Монобанк, чи Приватбанк, чи будь-який інший банк. Все в вільному доступі. У Норвегії люди вільно володіють англійською мовою, тому не соромтесь, можете до них підходити, і якщо ви володієте також англійською мовою, можете їх запитувати, вони вам з радістю допоможуть.
Також варто знати, що на сьогоднішній день, а саме жовтень місяць двадцять четвертого року, Норвегія поки ще приймає після інших країн. Однак це невдовзі може змінитися. Якщо ви маєте якийсь захист у іншій країні, наприклад, Польща, Німеччина, Іспанія або якась інша країна, вам потрібно закрити цей захист і тільки тоді їхати до Норвегії. Якщо ви його не закриєте, можуть бути проблеми в процесі оформлення для вас колективного захисту і вам можуть відмовити. Тому будьте обережні. Також слід відмітити, що коли ви будете давати інтерв'ю в Норвегії, ви маєте говорити все ідеально, правдиво і чесно. Це дуже важливо, тому що якщо Норвегія побачить, що ви десь збрехали або сказали неправду, не точно, вам можуть відмовити у наданні колективного захисту. Будьте обережні. Наразі в Норвегії існує єдине місце, яке приймає біженців з України. Це табір Роде. Вам потрібно спочатку приїхати або в аеропорт Гардемуен, або в місто Осло, столицю Норвегії. Якщо ви приїхали в аеропорт Гардемуен, вам потрібно встановити додаток, який називається Vy, він буде ось тут. І там замовити собі квиток прямо з аеропорту до табору Роде. Вас відвезуть прямо до цього місця. Зупинка називається Джонстон Е шість. Там ви вийдете і буквально через сто метрів буде табір, де вас приймуть і накормлять. Якщо ви приїхали, наприклад, автобусом до Осло, вас також врятує додаток Vy. В цьому додатку ви замовляєте квиток від Осло до табору Роде і вас також легенько і спокійно відвозять туди. Не переживайте, вас не обкрадуть, вас не обманять, все буде добре. Головне правило Норвегії – не використовувати готівку. Тут це відбувається лише по кредитним карткам. Пам'ятайте це. Далі, по прибуттю у табір, вас зареєструють. Коли ви прибудете до табору Роде, вам нададуть постільну білизну і всі необхідні засоби гігієни, які вам потрібні. І дадуть вам спеціальну емблему з надписом Т. Можливо, це означає транзитний, ми так і не знаємо точно. Але в подальшому ви будете очікувати, щоб зібралась група людей і вас відвезли у тимчасовий мутак.
Він називається або Каспер, або Хурдал. В залежності від того, звідки ви виїхали з України. І якщо ви військовий, або перебували на окупованій території, або їхали з території Росії, скоріш за все, вас відправлять в Хурдал. Якщо ви інші українці, які виїхали з іншої частини України, скоріш за все, вас відправлять в Каспер. Там ви тимчасово перебуваєте, поки будуть оформлюватися ваші документи, і там ви будете чекати свою чергу для подальшого оформлення у Норвегії. Керуючись власним досвідом, можу сказати, що в Каспері я пробув сім днів. У деяких людей це два-три дні, може бути так, як у мене сім-десять днів. Важливий нюанс, коли вас забирають з тимчасового мотака, з Каспера, ви забираєте всі речі з собою, ви туди більше не повернетесь. Далі вас відвозять на інтерв'ю. В моєму випадку це було у Гардермуен. Там ми знаходились вісім-десять годин, поки надавали всю необхідну інформацію для представництва Норвегії. В кінці інтерв'ю вам дають жовту карту, це є вашим документом у Норвегії. Завдяки цій карті ви маєте можливість користуватися міським транспортом по сусіднім містам і їздити безкоштовно. Там потрібно буде заповнювати декілька анкет на планшеті, а також свої відбитки пальців здати поліції, а також надати інформацію про те, що ви дійсно перебували на території України на початок війни в Україні. Що стосується харчування, у таборі Роде це зазвичай невеличкі бутерброди або банани, або щось типу того. Чай, кава завжди у вільному доступі і завжди можете собі приготувати. Коли ви будете знаходитись у тимчасовому мотаку, харчування там різноманітне. Буває гірше, буває краще, день на день не приходиться. Зранку це зазвичай бутерброди або пластівці, в обід і ввечері також все індивідуально. Далі, після проходження інтерв'ю з поліцією, вас вже повертають до табору Роде, де ви будете постійно знаходитись і очікувати свій перший етап до розселення в подальшому в Мутаку. Приблизний період очікування там буде до двадцяти одного дня. Усіх по-різному. Буває три дні, буває сім днів, буває десять, п'ятнадцять, двадцять. У кого як. Все залежить від того, в якій кількості приїхала сім'я. Можливо, це одна людина, можливо, це сім-вісім людей. Тому для кожного індивідуально. Пам'ятайте це. Також корисна інформація для вас буде те, що Норвегія більше не приймає людей з України разом з тваринами. Ви можете по приїзду в Норвегію віддати на перетримку свою, свого улюбленця, однак це буде і дорого коштувати, і розлука буде надто довгою для вас. У зв'язку з цим я б, на жаль, не радив би вам з собою брати своїх улюбленців. На жаль, це так.
І так, по приїзду в Норвегію на вас чекає три основні етапи. Перший етап – це табір Роде, де ви будете знаходитись до двадцяти одного дня. Другий етап – це мутак. Приблизно в мутаку люди знаходяться від одного до дванадцяти місяців. Все індивідуально і для кожного все по-різному. Третій етап – це комуна, де ви будете вже постійно знаходитись і проживати, і будете проходити інтропрограму. У наступному відео я вам розповім більш детально про умови перебування у мутаку Каспер, а також про умови харчування і перебування у таборі Роде. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями. Тут ви знайдете всю необхідну інформацію про умови надання колективного захисту для українців у Норвегії. Якщо вас цікавить якась інформація, пишіть в коментарях або звертайтесь в мій телеграм-канал. В описі буде посилання на нього. Все буде Україна! Головне правило Норвегії не в- Що ти дивишся?
Та ну мені нога ти- затекла. Не дивись, все. Лось! Лось побіг!
Де?
Я його бачила, побіг. Десь отам, де березка чи що, вискочив і погнав туди, в ту сторону. Офігеть. Точно лось. Так гарно отчетливо бачила. Здоровий. Клас. Десь тут живе.